Усім привіт! Ви на каналі ЗАМІСЬКІ. Сьогодні покажемо, як ми вирощуємо гливи у звичайних бутлях. Експеримент іще той. Закладемо яйця на інкубацію. Приготуємо ароматну картопельку в чавуні. Смакота, яку треба хоч раз би спробувати. Роботи багато, але натхнення іще більше. Поїхали!
Чим займаєшся? Ходи. Ей, гарно, сонечко, да?
Це наш домашній котик дихає повітрям, щоб нікуди не втік його маленька рішотка. А дивись, чим займаюсь.
Чим, чим, чим?
Сонечко вийшло, ще так холодно на вулиці, але вже хочеться наводити красоту. Я загрібаю зараз на такі маленькі кучки, а потім це все діло ми будемо пакувати на грядки. Вже настрій пахне весною.
А поки Саша займається прибиранням території, я буду займатися грибочками. Я зварив сіно і зараз буду його розпихувати по баклажечкам, тому що пакети закінчились, і у нас гарний показник з баклажечок. Ось варене сіно. Зварили в казані. А сюди поставили, щоб воно стікало. І зараз такі баклажечки буду запихувати. Покажи в камеру. Може, комусь треба?
Така і самим треба. Така корова і собі треба. Да, корова? <laughs> Диви, щоб не погнулась. А що там замерзло, я не поняла.
Земля?
Чому у нас все замерзать почало?
Морози.
О, пошло.
Хто закрив?
З тої сторони.
Да. Так. Заліз на горище і зараз буду брати бутлі. Он який відон. А? Ляпота. Так, так, так.
Так. Це мої підгрибочки, бутилочки. Всі вони будуть грибами. А якими саме грибами, я зараз покажу, як виглядає. У нас стоять вони на підвіконні, сохнуть. О, <laughs> ростуть навпаки. Отак. Але це все буде в окремому відео про грибочки. Да?
Да. Пішли працювати.
<laughs> Тільки робити вид, що роботає.
Да.
Ходить уже півчаса з цими цими, <laughs> грає. Бринь-бринь. Так, виніс міцелій. Ось тут всякі різні, це шампіньйони, це гливи. Зараз візьму ще пеньочок, щоб на ньому це все робити. Так, скотч не можу сам <laughs> строїть. Біжу до Саші. Кажу, на, відкрий скотч.
Легко.
<laughs> Цілуйте камеру.
А це ми пишемо назву грибів, скільки поклали на кілограм грамів міцелію і дата. Класно так укладено повністю. Це по новій технології Ярослав сьогодні попробував по-новому. Ось видно міцелій.
Вирішили ввечері на мангалі приготувати м'яско. І вирішили також картопельку в глечику, такому металевому. Я його зараз зачищу, буде гарний. І спробуємо, що з цього вийде.
Відполірував. Вийшло ось так. Зараз на сонечку. Я думаю, більше не потрібно. Ось ціна. Зараз покажу, яка в мене ще є приблуда спеціальна. Ось така є річ. Я думаю, багато хто бачив, а багато хто і не бачив. Ось так працює. Щось <laughs> не, не хоче. Оп, ось так. І в піч. Саш, подивись. Оп, ставимо. Піднімаємо. Красота. Отак. Доставочка, замовив на AliExpress такий термометр. Буду варити пиво. З магнітиком, з таймером. Не знаю, правда, чи є батарейки, треба буде подивитись. Батарейки нема. Ставимо. Магнітик є. Таймер. І такий щуп. Таку штучку замовив. І дві маленьких струбцини за сто гривень, здається. Не, які струбцини. <laughs>
Смішні.
Ну, я думав, вони будуть трошки більше, звісно, цими струбцинами. Ай, обман, кругом обман. Ось покажу струбцини в порівнянні з нормальними. У мене є точно така ж, але вже адекватна. <laughs> Ось різниця.
Это видео?
Не.
Поки дрова догорають, ми робимо закладку яєць у саморобний інкубатор. Відео, як ми його робили, дивіться на нашому каналі. В чавун ми поміщаємо картоплю, цибулю, моркву, помідори, сало, сіль та спеції. Гарно розбиваємо вугілля та ставимо чавун прямо у мангал.
Ось так смачно закінчується наш активний день. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайку. До зустрічі!